Всім привіт.
Привіт. І ми сьогодні йдемо. Нікуди. Правильно! Ми просто гуляємо.
Ми пропали.
Нас просто. О, пенопласт!
Ура!
Пенопласт. Нас просто не було ідей, що знімати. Найс.
Тому так. Ладно.
Я не знаю, куди ми йдемо. Мене Єгор сюди веде. Бо це його двір.
Тому, може, щось поговоримо, ні?
Ні. Тако, ну я недавно їздив на змагання. Ну, вчора. Зайняв третє місце, отримав кращого захисника. І ми з Єгором отримали оранжеві пояси. Вітайте нас в коментарях. Пожалуйста.
І ми готувалися просто. І нічого не знімали.
Да. Да. Ну, ще й ідей не було.
Далі йде Голубий.
Яке зелений.
Голубий.
Зелений.
Після голубого зелений.
Та ні, зелений.
Ай, короче.
Пофіг. Да. Пінопласт.
Що делать?
Давай, Егор, покажи наше це от.
Мастер-класс.
Все, Егор, не випендрюйся більше. Тепер я.
Давай.
Передаю руку.
Давай.
Пінопласт.
Ха-ха-ха, пенопластер. Ой-ой, типа жорсткий вообще. Жорсткий.
Да.
Что делаем?
Не знаю.
Готувались, думали, що знімати, і так і нічого не придумали.
Да, круть вообще. Я надіюся, вам це сподобалося. Як я показую Єгорову дупу. Скам. Це називається. Ой, ой, тікає, парні! Парні тікає! Сік! Він чорний, він сік тепер. Ні, а сік не так бігає. Покажи, як сік бігає.
Сік?
Да. Зорса.
А.
Ні.
А.
О, ні, за мною сік біжить. Що? Біжу. Скам. Сіка. Я якщо я сюди біжу, то я пройшов сіка. Хапі! Пройшов. Ладно. Отако ми щось знімаємо.
А я ще досі тут.
О. Ех, гопнік сидить.
Для нього кущик це
Ахаха.
Ти що? Мені теж боляче. Бо ти сказав ха-ха-ха. І так ти мене підписав в Роблоксі. Криса. Давай, Ігор, потягнися хоча б раз. Ой, паркурист. Подивіться, де стоїть. Жорсткий. Давай ще раз, ще раз качайся. Міг ще сильніше розкачатися і тако ши.
Погнали туди.
Іде. Без котов, кто вы любите? Вот они какие, котики смешные. Да, бывают белые, бывают смешные. Котики, ну, <clears throat> такие, черные и белые, как Егор. Ну, ми його називаємо.
Короче, ладно, ми вже почти все розказали. І ще може знімемо якусь ігру.
Пишіть в коментарях, яку. Ну, в нас є по пару варіантів. Дорс, РРП, ну це Рампарт, Ребон, ПВП, да.
Новий формат.
Да. <laughs> Щось типу The Strongest, але тільки кращий. Набагато, кстати.
Ну, як для нас.
Ну, ми вже дуже давно не грали в Дорс.
Да, може вернемо цю легенду.
Да. У нас цілих 100 переглядів в Дорсі було. Ну, вже більше може бути даже.
Не помню.
Ладно, все, йдемо. Ну все, все, що ми розказали, коротше.
Короче, ну ще це тільки два варіанти, може ще якісь ігри.
Ну так. Тепер Єгор знімає. Ну, коротше, отако. Ну, я думаю, що ми будемо знімати Дорс. Реально. Ми його вже дуже давно його не знімали.
Я теж так думаю.
Да, ми, мабуть, Дорс знімемо.
Що може РРП?
А може, Дорс і РРП.
А може СДС?
А що це? А, Суопродов ні, я хочу.
Блин.
Або Дідрелс.
О, нет.
Ну, Дідрелс ми, може, завтра знімемо, може.
<laughs> Да, завтра може знімемо.
А хоча ні, в нас карате. Ну, якщо що вийде,
І у мене ще й музична.
Знаєш, не вийде, йоу.
Може, сьогодні знімемо, якщо вийде.
І якщо захочу.
<laughs>
Обоюдно, пока всі.
Да. Всім бай!
Обоюдно.
Бай.